Ви на каналі Моя Хімія. Сьогодні складаємо електронні формули хімічних елементів за допомогою періодичної системи. Періодична система містить достатню кількість інформації для складання електронних формул. По-перше, це порядковий номер хімічного елементу, який відповідає кількості електронів. Номер періоду вказує на кількість електронних рівнів. І останній момент – це колір комірки, який показує, який електронний рівень заповнюється останнім. Це може бути рожевий колір, це буде S-елементи, жовтий колір – це P-елементи і синій колір відповідає D-елементам. Хочу зауважити, що максимальна кількість електронів на S підрівні дорівнює 2. На P підрівні це буде 6 і на D підрівні 10. Розберемо на конкретному прикладі. Наприклад, елемент гелій, порядковий номер 2 і елемент першого періоду. Наприклад, гелій, порядковий номер 2. Номер періоду вказує на те, що є один електронний рівень, перший. Ми його записали 1. Оскільки комірка зафарбована у рожевий колір, це буде S підрівень. І порядковий номер вказує нам на кількість електронів, тобто S2. Ось електронна формула гелія 1s2. Візьмемо наступний приклад. Це буде елемент берилій, елемент другого періоду. Порядковий номер 4. Другий період доводить, що два електронних рівні. 1s2, ми його вже знаємо, він закінчується на гелії, записали його. І другий, оскільки комірка берилія зафарбована у рожевий колір, це буде 2s. Кількість електронів визначаємо від загальної, віднімаємо кількість електронів на першому підрівні, і в нас залишається 2 електрони. Давайте напишемо ще один приклад. Це елемент номер 8, розташований у другому періоді. Відповідно, перший рівень буде 1s2. Другий починається 2s, ми бачимо і знаємо максимальна кількість 2. Оксиген має комірку жовтого кольору, відповідно, це буде 2p. Кількість електронів ми можемо визначити підрахунком 1, 2, 3, 4.
Електронна формула кисню, порядковий номер 8, 1s2, 2s2, 2p4. Наступний період у нас третій. Елемент натрій, порядковий номер 11. Натрій, порядковий номер 11. І це елемент третього періоду. Відповідно, 1s2, 2s2, 2p6. Ми це можемо побачити у періодичній системі. Наприклад, 1s2, 2s2, 2p6. Натрій – елемент третього періоду з рожевою коміркою. Тобто це буде 3s. Ми можемо побачити, із двох він перший. Можемо записати 1. Або провести підрахунок. 4 до 6 – 10, 11 відняти 10 залишається 1 електрон. Як вам зручніше. Далі, наприклад, елемент 16, сірка. С16. Елемент третього періоду. 1с2, 2с2, 2p6, 3с2. Ми знаємо вже, ось вони, 3с2. І починається 3p, тому що комірка сульфура жовтого кольору. 3p. Скільки ж електронів? 1, 2, 3, 4. Повторюється, як і у елемента номер 8. Четвертий період – це складний період, який складається з двох рядів. Тут хочу зауважити, що є S-елементи, їх два, як завжди, але ж тут з'являється попереду P підрівня синього кольору комірки, які відповідають D підрівню. І це D підрівень третього періоду. На прикладі роздивляємось. Візьмемо, наприклад, елемент ванадій, порядковий номер 23. Ванадій 23 електрони. І ми з вами вже знаємо порядок складання. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Записуємо 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 і синій колір – це D підрівень. 3D, 3D і кількість 1, 2, 3. 3D3.
Якщо продовжити і нам переглянути далі четвертий період, ми можемо скласти електронну формулу, наприклад, для брому. Порядковий номер 35. Бром. Порядковий номер 35. Переглядаємо 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, ми знаємо вже, і бром, жовтий колір має комірочка, відповідно P-елемент. Це буде вже 4P, 1, 2, 3, 4, 5. І записуємо 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p, 1, 2, 3, 4, 5. Повторюся. Ось таким чином ми склали з вами всі електронні формули. Можна скласти любу для кожного з елементів. Дякую за увагу. Сподіваюся, моє пояснення було зрозумілим.